Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай.
Це репетиція тріо бандуристок «Вишиванка». Вже цієї неділі, дев'ятого жовтня, вони знову повернуться на сцену Полтавської філармонії з концертом. Цей заклад культури, а також театр імені Гоголя, театр ляльок та обласний симфонічний оркестр відновлять роботу на своїх сценах, говорить заступниця голови Полтавської обласної військової адміністрації Катерина Рижиченко.
З настанням холодів і в деяких, не у всіх територіальних громадах є умови для того, щоб проводити такі вистави або заходи за межами Полтави, тому і вже, звичайно, всі скучили за заходами, за концертами, за театральними виставами у них на базах. Тому починаємо працювати в звичному, скажімо, більш звичному режимі з дотриманням заходів безпеки.
Артисти обласної філармонії з початку повномасштабного вторгнення мали понад сто п'ятдесят виїздів по різних громадах, розповідає директор закладу Олег Тищик.
Квитки залишаються, люди з цими квитками, вони приходять, вони менше виїздів на цю саму програму, тому що з, зокрема, з театром Гоголя, де є укриття.
Каже, безкоштовно виступали і для полтавців, і для переселенців, і для наших збройних сил, а тепер повертаються на власну сцену.
Дуже радісно з того, що, в принципі, зараз ми поновлюємо свою роботу в цьому приміщенні, що ми можемо в цьому іменно залі показувати людям концерти, виступати. Складено вже афішу. Це робилося у нас дуже швидко, але ми готові до всього. І, зокрема, жовтень він буде поєднуватися знову ж таки з виїздами, тому що це пріоритет, і з показами концертних програм на місці.
За сім місяців на виїздах показав двісті вісімдесят вистав і обласний театр ляльок. Нині ж вони повертаються до стаціонарного режиму роботи, говорить директорка закладу Тетяна Вітряк.
Безумовно, відбудуться зміни. На жаль, в повному обсязі ми не зможемо працювати, театр не зможе, тому що у нас бомбосховища немає. У нас є найпростіше укриття на сто тридцять осіб, тому ми будемо працювати в малому залі. У нас в малому залі п'ятдесят вісім місць, але ми поставимо частіше вистави. Попит великий, дуже часто ходять, у нас великий потік переселенців в театрі перебуває, тому всі питають, а коли ж вже може до вас на вистави?
Усі ціни за квитки на виступи залишаться на рівні минулого року. Для переселенців будуть діяти знижки, зазначає Катерина Рижиченко.
Врахували е, вартість квитків і для внутрішньопереміщених осіб. Це буде п'ятдесят відсотків здебільшого знижки на квитки за наявності довідки так, внутрішньопереміщеної особи. І також виставу ж можуть поїхати там політех для трьохсот кожного дня по декілька вистав будуть показувати.
Познайомитися з афішами обласних закладів культури вже можна на їх офіційних сторінках або на сайті Полтавської О В А.